Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства і тих, хто у в'язанні віддає перевагу простим і швидким в'язальним прийомам. На своєму каналі я розповідаю про речі, які я створюю для себе, близьких, інколи на замовлення, а більшою мірою основну частину часу, яку я присвячую в'язанню, я в'яжу для соціальних проєктів. В літній час це переважно недоношені дітки, яких ми у своєму клубі називаємо ніжно поспішайки, а також для інших вікових категорій, тих, ким ми опікуємося, дітки не поспішайки і дорослі люди із соціальних центрів. Отже, сьогодні моє недовге відео буде присвячено новому спільнику, у якому я планую прийняти участь. І це спільник під назвою «Вернісаж_осінніх-барв_2025», який оголосила пані Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. І буде він проходити в четверте з 25 серпня по 31 жовтня. За умовами цього спільника, речі, які майстрині будуть створювати в проміжок з 25 серпня по 31 жовтня, можуть приймати участь в інших спільниках. Тобто ті проекти, про які я сьогодні буду розповідати, у мене ще будуть приймати участь у іншому спільнику під назвою «В'яжемо_українською», який проводить пані Олена Буганова із каналу Єлена Буганова Handmade. Але вони частково будуть співпадати, а частково ні. Сьогодні я розповім про мої первісні плани і про ту пряжу, яку я вже приготувала. Ну, принаймні на вересень місяць, тому що спільник у пані Марусі триватиме 2 місяці. Тобто тут явно, що будуть звучати і нові вироби, тому що тих, про які я розповім сьогодні, на 2 місяці, ну, скажімо так, об'єктивно маловато.
Отже, проведення спільника вернісаж_осінніх-барв. Можуть приймати участь нові проекти, тобто старти і їх вив'язування повноцінне, а також недов'язи. Я скористалася цим моментом і, окрім нової пряжі, я ще вирішила в цей спільник включити свої, так би мовити, борги, які я зараз дов'язую, а борги в мене сформувалися в липні місяці через те, що у нас у сім'ї був лазарет, ми хворіли. Отже, значить, перша пряжа, яка лежить одразу перед екраном, частково я її показувала, частково пошукала в своїх запасах, бо я знала, що близька, скажімо так, кольорова гамма у мене є, і можна створити домашній мікс. Значить, два моточки, вірніше, два артикули, які я показувала у нещодавному відео. Оця пухнастенька така, невеличкий, тут є такий пушечок у цієї ниточки, 10% вовни, 7% альпака, S. Люсія, артикул Smart, 2300 метрів. Стосовно 2300 метрів я не зовсім згодна, мені вона все-таки видається ближче до 1500 метрів. Але тим не менше, значить, колір такий темний хакі, або середній хакі, і артикул Winter. Casa del Filato Prata, 1500 метрів. Ну, от якщо порівняти оці ниточки, то мені здається, що вони досить близькі. Значить, у артикулу Winter вовни 80%. І артикул Winter досить такий м'якенький. Я думаю, що тут вовна мериносова. Дві темненькі ниточки, тут хакі взагалі такий хакі з нотами чорного. І ось ця кольору ківі, чи якось по-іншому, чи авокадо. Такого плану. Це артикул від Madame Tricot Merino Gold. 100 грамів 400 метрів, 60% мериносової вовни і 40% акрилу. Значить, із цих моточків і, можливо, з додаванням ще іншої пряжі, у мене буде домашній мікс і буде звучати плечовий виріб. Ще один плечовий виріб це ось такого плану пухнаста ниточка, бюджетний мохер, Папірець десь випав, загубився. Точно знаю бюджетний, а оскільки бюджетний, тобто тут склад мохеру не більше 30%. Значить, колір на екрані телефона передається насичено блакитний, у житті я б сказала, що це блакитно такий морської хвилі. Думаю, в'язати не павутинку, а в два складення, можливо, якийсь інший варіант. Джемперок. Це другий плечовий виріб. Тепер, можна сказати, у мене два боржка, ну, які перейшли із липня місяця, і які я хочу все-таки пов'язати. Я у липні місяці зв'язала одну пару шкарпеток, це класична шкарпеткова пряжа, стокова регія, класична довжина, класичний склад. Єдине, що моточок тут явно не 100-грамовий, етикеточка збереглася, але він трошечки легший. Хочу дійти до цієї ниточки якогось компаньйона і зв'язати пару шкарпеточок. В липні зв'язала одну, хочу дов'язати ще. Розпущена ниточка, ось ця червоно-теракотової кольорової гами і давня ниточка, яка лежала. Цю ниточку я використовувала при вив'язуванні чобітків, але вона видалася за жорсткою. І наступну пару хочу я зв'язати інакше, пустивши сіру ниточку на підошву, а от такого плану ниточку нагору. Можливо, що до ниточок, що були у виробі, які я розпустила, я додам ще одну. Це знову буде якась пара чобітків, шкарпеток. Так, ну і недов'яз, над яким я працювала, але він у мене на стадії необхідності в'язання великих пальчиків. Я думаю, що найближчими днями я пальчики вив'яжу, поховаю кінчики, виперу, і в мене буде готова пара рукавичок, які я теж оголошувала в липні місяці для себе. Отже, я забула сказати, які ж номінації у спільнику вернісаж осінніх барв, і зараз я це зроблю. Пані Маруся оголосила наступні номінації. Перша номінація «Діти то наші квіти». Це номінація, яка включатиме дитячі вироби для діток не старше 14 років.
Друга номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення», дорослі плечові вироби. В цю номінацію у мене йдуть два перших плечові вироби, про які я вже сказала. Третя номінація «Зігріємо ручки та ніжки» – це рукавиці, шкарпетки, шапки та інші аксесуари, шкарпетки, чобітки і рукавички, тобто і наступна рубрика теж я прийматиму участь. Четверта рубрика «І оселя вбралась у багряне намисто» – це різноманітні речі з декору. Пледи, корзинки, серветки, іграшки. Про іграшки для діток думаю, і, можливо, що вони будуть. П'ята рубрика «Із кожною осінню я розквітаю». Знову це рубрика для майстринь, окрім в'язання, тобто шиття, вишивка, бісероплетіння, квілінг та інша творчість. Не знаю, навряд чи. А от шоста рубрика «Тепло наших рук», речі на благочинність точно будуть, тому що і цей плечовий виріб – це не для себе, і шкарпеточки теж не для себе, і чобітки теж не для себе. Тобто у мене починається сезон, коли я активно, скажімо так, працюю, в основному для в'язання речей для соціальних центрів, для волонтерського клубу «Чарівниці добра», у якому ми в'яжемо речі для діток, для дорослих із соціальних центрів. Тобто такі речі точно в мене будуть. Тобто я думаю, що мінімум 3 рубрики у мене будуть, можливо, що і десь намалюється четверта. Значить, по словам пані Марусі, яка організувала спільник вернісаж_осінніх-барв, достатньо першого відео з анонсом участі, а далі фінальний звіт у вигляді фото в телеграм-каналі. Але я думаю, що просування і про результати участі в обох спільниках я буду випускати відео. З якою кратністю вони будуть виходити, точно сказати не зможу. Скоріш за все, десь раз в тиждень, можливо, трішечки рідше, в залежності від того, як буде готовий виріб. Ну, тобто, не думаю, що я буду знімати відео про невеличкі проекти окремо, скоріш за все, це буде пару невеликих або по факту готовності якогось плечового виробу.
Такі мої думки. Думаю, що якщо в мене все виходитиме так, як мені хочеться, то я ще додам інші проекти навіть у найближчий час, щоб, скажімо так, зробити досить різноманітним склад речей, які я хочу пов'язати. На цьому буду завершувати. Дякую вам всім за увагу, натхнення. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. До наступних зустрічей!